І так, друзі, всім привіт. Нове відео. Хотів розказати, що поламалося. Я, коротше, косив десь отакого. Це раз, два, три. Три рядка, грубо говоря. Оце звідси і аж до ось того куща. Зараз приближу. Аж, аж до цього куща. Це звідти я сюди прокосив. І сталася така невеличка проблемка. Зараз розкажу і покажу. Коротше, я заводити, а вона не заводиться. Е, тут, коротше, стоїть пружина, дві пружини. Я не знав, що тут, от ніколи не подумав, що тут дві пружини стоїть. Допоки не, поди-, не зайшов в YouTube і подивився від-, пару відосів. Ну це не суть. Я, коротше, заводити, а витягся шнурок. Я назад, я що, щось не поняв. Я, коротше, открутив його. Ось. Ось тут відкручується, тут відкручується, і ще там знизу. Ось, і ще з тої сторони. Ось. А воно не знімається, прийшлося ось це відкручувати. І ще ось. Ось, де це? Ось оцей болт. Я, коротше, його відкрутив. Воно як розпалося, я, я думав, що я лице порізав. Коротше, розказую. Е, я думав, що пообломлювало вушка, так як е, ці, як це вона, ця пружина кована. Ну ні, вона просто вистрілила, і я її з-, з-, назад забрати не міг. Тому я поїхав в місто і купив такий стартер новий. До, до речі, недорогий, сто гривень. Так, косимо. Ще ого-го, що скільки косити. Ще аж до тих дерев, до того жовтого десь такого. Тому ось так. Це в пилці, що це я міняв? Це диски оці. Города не самий хороший варіант. По біді там косити, так як тут камінці бувають, відбиває, але таку лободу, ось таку, в, в палець, в два, тільки таким і кошу. Ну, типу, вона хорошо його роз, розбиває. То міняв оці диски. Де це, скільки це штук? Штуки, навірно, з два поміняв. Це третій. Да, це третій. Далі, що це ще поміняв? Поміняв топливного фільтра, він там всередині стоїть такий. І поміняв стартера. Грубо говоря, і воно таких серйозних поломок, то це, це фільтр десь гривень від семи до п'ятнадцяти і стартер сто гривень. Це за шість років отакі поломки. А, і ще карбюратор. Там щось, я не знаю, що з ним. Но я, я знаю, були... Я думав, ця не голка, як це воно називається? Забувся. Коро... Чи голка? Ну, коротше, воно там западає. Я думав, що то воно. Насправді ні. Був забитий Карбюратор, так як бензин попадається з мусором, я не знаю, як вона туди попадалась. Я розбирав, чистив бака і розбирав карбюратор повністю. Компресором продув і в принципі все. Якось так. Тому косимо далі. До речі, вставлю відео, що сталося з, з цим, як це його, з тереном, як він посох. Певно, туди зараз піду і скошу його, щоб він ну, вже типу не ріс. І відео покажу вам. Продовження, так сказати, до того відео. Ось що сталося з тереном. Посох весь. Зараз покажу. Це ще сире. Там, де грубше, то ще сире. Ну, не суть. Суть в тому, що воно посохло. Мене це дуже радує. І ось яка трава зелена тут. Тут я не кропив, а там, де покропив, то вона вся висохла. Ну, видно. Такий контраст майже. Там таке зелене, а тут таке жовте-жовте. Зараз потрібно це все викосити, щоб воно тут не було. Я нічого поганого про косу сказати не хочу. Я просто кажу свою думку і що в ній мінялося, робилося. Просто розказую. Ну, взагалі варто брати, бо то, що вона досить таки давно у нас. А точніше в мене. Тому я би порадив би таку бюджетну косу. А якщо є, якщо дозволяє можливість купити штіль, купляйте штіля. Типу, тут, тут діло таке, в кого є якісь фінансові, ну, типу, більші фінанси, то можуть купити собі щось брендоване. В кого немає можливості, ті купляють китайське, але теж хороше. Дякую за перегляд, ставимо лайки та підписуємось на канал. Якщо хтось має бажання підтримати канал, залишу карту в описі під відео. Дякую за перегляд.